Начальників військових на сьогодні починається комплексна перевірка стану цивільного захисту нашої області, діяльності місцевих державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування щодо виконання вимог законодавства у сфері цивільного захисту. Інформацію, так, Олександр Вікторович.
Одна із найкращих, так скажемо, перевірок, які останнім часом у нас проводились, то в цілому можна сказати, що територіальна підсистема готова до дій за призначенням з позитивного боку, щоб були і щоб ми звертали в подальших перевірках в інших областях на вас вже як позитивний приклад роботи з питань цивільного захисту.